Послання від вищих сил – це джерело натхнення, яке веде до розуміння себе та світу. Вібрація простору відбувається постійно, ці процеси неперервні. Вони впливають на свідомості всього живого у Всесвіті і на Землі зокрема. Земля змінила свої вібрації і продовжує їх нарощувати. На Землю впливають певні небесні, космічні світила, планети, зорі, бо все у Всесвіті і в космосі взаємопов'язане. Тому зі зміною одного відбуваються зміни в іншому. Це безперервний процес, адже планетарний космічний розвиток також існує. Все у Всесвіті проходить свою еволюцію та певні зміни, нічого статичного у Всесвіті немає. На людський погляд статичного багато, але швидкість змін у всього різна, як і вібраційний рівень. Щось дуже швидке і динамічне, як людський розвиток свідомості, в розрізі людської тривалості життя – це дуже стрімкий процес. І щось дуже повільне, на мільйони років, як розвиток космічних тіл та процесів, які відбуваються порівняно повільно, що, здається, стоять на місці. У всього у Всесвіті є свій шлях та програма розвитку, що у людини, що у планети, в кожного свої процеси, свої складнощі та легкості. Ці процеси відбуваються постійно, деякі циклічно, деякі змінюються назавжди. Такий задум Творця, така його воля та сценарій розвитку. Тільки він має владу та волю щось змінити чи додати в плані всесвітнього розвитку. Людина ж створена за подобою Творця та є його дитиною, тому кожна жива душа має волю та здібності Творця створювати свій світ, проявляти свою волю, свідомо змінювати те, що хоче змінити. Кожен з вас наділений цими можливостями та здібностями по праву свого існування. Просто знайте це. Проблема людини в тому, що вона занадто входить в свою роль людини, земної істоти, яка має сім'ю, обов'язки та інше, занадто входить в роль, що забуває свою істинну суть, своє божественне призначення та місію. І головна задача усвідомити це, пройти певні життєві уроки, духовний розвиток і прокинутися та зрозуміти, хто ви є насправді та для чого сюди прийшли. Частина вашого земного життя – це важлива частина вашої еволюції, можливість отримати новий досвід, відпрацювати свої уроки, і в цьому також є зміст. Тож, любі наші душі, прокидайтеся, йдіть шляхом духовного розвитку, згадуйте, хто ви є, та починайте жити справжнє, усвідомлене життя, бути світлом, бути любов'ю Творця та нести його іншим, змінювати світ довкола, робити його світлішим, добрішим, примножуючи божественну любов. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.